А в лісі вже повно ось таких красунчиків. А ще дуже багато є комарів. Ми сьогодні продовжуємо працювати в Лугинському районі. Той самий ліс, те саме колишнє поле. От, буквально п'ятнадцять хвилин роботи з прибором у нас вже є, є солдат. Зараз відбиваються края ями і потім будемо приступати до, до його зачистки. Хлопці вже відбили край ями, вон видно, де мішана земля, де білий пісок. В цій стороні лежить голова, ну, туди вже йде все інше. Ну, тепер солдат готовий до підйому. Переходимо до наступного етапу. Все гарненько, як у археологів. Ми можемо їхати в якісь експедиції.
Ну да.
Кургани там допомагати копати.
Я не хочу.
Ні? Вже накопався, да, каже Толік?
Ціни нема.
Так там трактором.
На. Челюсть якась така подата вперед. Що так воно? А, сюди так лежить.
Скулы такие я.
Друзі, ми завершили зачистку на першій локації за сьогодні. Чи буде друга, невідомо. Все в процесі. Покажемо ближче. Солдата назвонили на протигаз. От на лівому боці бачимо брючний ремінь, поясний. А, ні. Бачимо. Так, так, так. Ось тут у нього ще є, здається, якийсь підсумок. А під рукою знаходиться ножни до штик-ножа ес ве те сорок. Солдат разутий, чобіт немає, зняли, його притягнули сюди і закопали. Ну, зараз зафіксуємо, сфоткаємо, викладемо на банер. А солдат вже підготовлений до підйому. Медальйона поки що не видно, в районі тазу немає, на грудній кишені також порожньо. Скоріш за все буде невідомо. Шкода, дуже шкода. Сьогодні такий доволі символічний день, початок німецько-радянської війни от, в історію світу. А для України це день пам'яті жертв, які загинули під час цієї війни. Так, локація відпрацьована. От. Боєць на банері. Так, один підсумок звичайний, один підсумок щось дуже схоже на ес ве те-шний. От, скоріш за все, це під магазини. Також є один магазин до ес ве те сорок, протигазний бак з маскою, масленка, гудзики, ремінь.
Є кишеня, ось така залишилась прорезинена з гімнастерки. Але чи є там щось, чи нема, невідомо. А медальйона немає. Залишиться невідомим. На жаль. Так, хлопці яму починають закидувати, а ми ще трошки попрацюємо. Пошуковий день добігає до кінця. Всього з цієї локації вдалося підняти сім солдат Червоної армії, які відносяться до двохсотої стрілецької дивізії тридцять першого стрілецького корпусу до п'ятої армії генерала Потапова. Шість солдат було знайдено по праву сторону цієї дороги і один солдат ще років дванадцять тому з лівої сторони від дороги. Там зараз хащі, все заросло, та туди зайти неможливо. Ось сьогодні частково допрацювали це місце, більше сигналів не було, як таких. От, ну, будемо працювати ще. Якщо вам подобаються наші відео, не забувайте ставити лайк, підписуватись на наш YouTube канал. Попереду ще багато цікавого.